Ключі від нового житла інвалідам. В Івано-Франківську людей, які змушені пересуватися на візках, сто двадцять. Троє з них обживатимуться у пристосованому до їхніх потреб просторі нового кварталу, де доступність усіх об'єктів була закладена ще у проектній документації. Власних осель у ньому вони терпляче очікували упродовж двох років, поки тривало будівництво. Квартири в новобудовах їм пообіцяв у дві тисячі дванадцятому Олександр Шевченко. Народний депутат дотримався своєї обіцянки, тепер закликає приєднатися до такої ініціативи й інших людей, які спроможні допомогти тим, хто вимушений щоденно боротися за належні умови життя із обмеженими фізичними можливостями.
Я хотів би закликати інших бізнесменів звернутися до мене, я їм підскажу, куди їм звернутися, для того, щоб допомогти цим знедоленим людям. Давайте консолідовуватись, давайте збирати гроші, давайте допомагати цим людям.
Серед новоселів також жінка, яка є інвалідом зору, щасливі власники квартир під ключ, представники громадської організації «Слід». Від них навзаєм грамоти, а також Біблія та ікона ручної роботи. Можуть віддячити лише так, кажуть люди, які не сподівалися подібної щедрості й турботи, адже спеціально для них у будинках облаштували додаткові пандуси в під'їздах для зручного самостійного пересування.
Доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями, які їздять на візках. Просто я повністю задоволений. Такого тільки можна десь побачити в Європі. На жаль, мало знаходив таке на Україні.
Живу в Івано-Франківську і приписаний в гуртожитку від Прикарпатського. Так що, можна сказати, я так як був <laughs> чуть-чуть бездомний. Буду думати, як щоб і поскоріше і, ну, і ремонт зробити. Ну, ж, так як би сказати, робити своє гніздо.
Досі Роман перебував на безкінечній квартирній черзі, а Віталій вже п'ять років після завершення університету орендує житло. Тепер, маючи власну оселю, можна подумати й про сім'ю, кажуть молоді люди. Комфорт і доступність мають стати нормою їхнього життя, переконаний Олександр Шевченко, який обіцяє допомогти із облаштуванням квартир візочників спеціалізованими меблями.